Учасники акції скандують «Слава Україні!», героям нашим слава! І поволі рухається в бік Бессарабської площі. Тому, кияни, виходьте, підтримуйте акцію, тому що це дуже важливо пам'ятати усіх наших героїв, особливо, власне, перед святом Дня захисника України. До речі, супроводжує цю почесну ходу поліція. Ось бачимо, перекривають рух, все дуже чемно, працює дуже багато преси. Ось тут починають співати українську народну пісню.
Аби вісімнадцятого, аби вісімнадцятого лютого в ніч апокаліпсису Майдан не встояв, то російські найманці вже би дев'ятнадцятого були на Хрещатику. І вже би тоді, на жаль, могло бути початок загарбання України саме з центру України, з Києва, із столиці. А так, хлопці ніч ту називають ніч апокаліпсису. І зараз ніхто не, не звертає увагу або тихенько уникають інформації того, що вся зброя отруєна. Вся зброя отруєна. Оску...
Що ви маєте на увазі?
Тому що ті поранення, які хлопці отримують, вони не загоюються, вони не піддаються лікуванню.
А, ви маєте на увазі хімічними речовинами, так?
Да, да. Так і на Майдані. Хлопці з Майдану є е, е, Мають хімічні отруєння, які не лікуються.
Угу. Досі?
Да, досить трошки з них залишились живими.
Ого.
У них в крові знайдений талій. Це дуже шкідлива, дуже страшна отруйна речовина.
Ого.
І вони, деякі з них, ті, хто більш-менш молодші, вони воюють. Багато вже заги... померли. Тому що розпадається печінка в першу чергу, травмується шлунок, а потім нирки, ну ви розумієте, легені і все інше, мізки.
Угу.
Вчора я була на день шанування захисників-захисниць, там був полковник, він пісню співав.
Угу.
То я до нього потім звернулася, потім підійшла, він каже, я онколікуюсь.
Він теж був на Майдані і там.
Ні, він діючий військовий зараз, полковник Збройних сил, полковник Збройних сил України.
А, угу. Угу. А онко... Так, так, а онко в нього виникло внаслідок чого?
І він внаслідок поранень, внаслідок отрут, внаслідок того, чим вони харчуються, внаслідок того, що вони бувають по два тижні, у них сухарики якісь там десь і вода з калюж.
А, ясно, ясно, ясно. Ну так.
Цього ж ніхто не афішує, про це ніхто не пише, тому що це заборонена тема. Я говорю, тому що я, я через це проходжу, маючи досвід з чотирнадцятого року з Майдану, я, я дуже добре це розумію, проважаючи діточок з Майдану в капцях і в шортиках на війну, а потім зустрічаючи по сім трун на Майдані, то, знаєте, треба навчитись з тими жити, а ми ще вчимося.
Так, так.
І, на жаль, нам ще довго вчитися. Навіть коли закінчиться війна, буде складний період відновлення.
Ну, це на, на роки, на десятиліття, так.
Да.
Спасибі, спасибі вам за вашу історію.
Дякую вам, що ви берете інформацію.
Дякую вам. Так, вітаю вас. А у вас, у вас син?
У мене син загинув в Маріуполі на Азовсталі.
Син?
Він служив в Азові шість років. Буквально перед самою війною він звільнився, хотів пожити цивільним життям.
Угу.
Але цивільним життям він пожив двадцять днів, почалася війна.
О, і він відразу ж повернувся.
Він забрав, так, він навіть не розпакував свій наплічник військовий, який перевіз, він його забрав. Спочатку він захищав Київщину, але намагався потрапити до хлопців в Маріуполь.
Маріуполь? А як йому вдалося на той час?
І, і коли з'явилась така можливість, ГУР організували спецоперацію «Небо». Тоді гвинтокрилами хлопцям, хлопцям туди доставляли
Їжу.
ліки, зброю, зв'язок. І двадцять дев'ятого березня він полетів на гвинтокрилі і там воював і загинув восьмого травня на Азовсталі від вибуху авіабомби.
Не, не дочекався виходу.
Не дочекався.
Як звали вашого сина?
Позивний Грян, Гряник Олександр.
Олександр. Так, а скільки років йому було? Ви Співчуваю вам.
двадцять дев'ять.
Від вашої історії просто мурашки по тілу. Це я знаю цю спецоперацію. Дякую вам, що ви поділилися. Дякую за ваші голоса. Ми будемо інформаційно підтримувати обов'язково. Зараз наша хода рухається по головній вулиці Києва Хрещатика. Хрещатик, опісля до е, Алеї Героїв Слави, і закінчиться вона на Софіївській площі. Ось кілька сотень, кілька сотень людей зібралось, власне, на цю ходу. Ще раз наголошую, що все дуже цивілізовано, супроводжують поліцейські, перекритий рух по Хрещатику в бік Майдану. І перекривається він буквально ось в ручному режимі. Водії. Ось мені сказали, що тут тільки дві полоси, тому окей. Дві полоси, дві смуги.
Ми родина сімей загиблих, громадська організація «Серце назовні». От, зібрались тут, щоб таким чином вшанувати пам'ять наших воїнів. Я мама героя полку Азов Михайла Сампора, який загинув в Маріуполі у двадцять другому році і до цього часу не похований.
У вас син?
От, на жаль, цю тему дуже мало висвітлюють.
О.
Ми не маємо місця, куди прийти, вшанувати.
Тобто тіло не повернули Байден?
Не повернулись з двадцять другого року. І буквально на цьому акцент дуже великий потрібно робити.
Такий молодий, скільки йому років було?
двадцять років.
Це він доброволець був, так? Сам, сам захотів, контрактник.
Так, так, з вісімнадцяти років, з вісімнадцяти років опинився в Маріуполі добровільно, не чекаючи повістки, готувався до цього. І в віці двадцяти років загинув при обороні Маріуполя і всієї України.
Співчуваємо вам, співчуваємо вам. А ви з Маріуполя?
Ні, е, я родом з Волині, з міста Ковеля Волинської області.
Ага. Угу.
От, і з двадцять другого року ми, родина азовців, створили громадську організацію «Серце назовні», і таким чином ми вшановуємо наших героїв.
Угу.
На Софійській площі відкрили алею виставку, алею героїв, і цим займаємося постійно.
Так, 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 так.
В кожному місті розповідаємо так, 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 так.
Ну, там більше трьохсот портретів, так, ми побували вже на цій виставці, власне, так.
Постійно розповідаємо про наших героїв.
Угу. Ну, ви очолюєте, наскільки зрозуміло, поки е, цю ходу, так? Чи це просто у вас... Е...
Ну, ця хода мені, я особисто присвячую своєму синові, от, але ж вона до Дня захисників приурочена.
Так.
І тому ми вшановуємо героїв полеглих, боремося за живих, за полонених, чекаємо і всілякому, всіляко допомагаємо нашим воїнам на фронті.
Спасибі, спасибі вам за вашу історію, за те, що ви поділилися, вам співчуття найщиріші. Ем, бо що тут ще можна сказати? Це дуже складні, жорстокі історії.
Я вас просто дуже прошу, що особливий акцент робити на те, що воїни не поховані, і їх дуже багато.
Ну, звичайно, звичайно.
І акцент на тому, що дуже багато знаходиться в полоні. На жаль, на жаль, про це суспільство, суспільство дуже мало знає.
Так, ми знаємо, ми що, щонеділі бу... Угу. Ми щонеділі буваємо на акціях, власне, які проходять в тому числі і в Києві, і в інших містах України, тому як медіа ми відслідковуємо.
Дуже добре.
Можете ось зафотографувати і теж дивитися. Дякую вам. А ваша яка...
Я хочу сказати, що це голова нашої організації.
Так. Ага. Ось урочиста хода стартувала. Бачимо, бачимо наших хлопців і дівчат, які вже у портретах, у портретах або загиблі, або військовополонені. Зупиняється дорожній рух. І в перших рядах, власне, ветерани, ветерани війни проти ер еф. Шануй живих, пам'ятай полеглих, борися за полонених. Такий слоган, власне, акції, яка триває у центрі Києва. Бачимо поранені. Айдар, Азов, абсолютно різні наші військові бригади. Чи продовжується урочиста хода? Зараз її учасники рухаються по бульвару Шевченка в бік Бессарабської площі. Бачимо сотні людей, скандують «Слава Україні, слава нашим героям». Охороняє поліція, все дуже чемно. І ось портрети наших героїв. Вже дев'яносто четвертий рік. Азовсталь, Айдар, поранені наші військові.
До речі, працює багато преси. Наші мами наших полеглих героїв. Це абсолютно різний вік, і п'ятдесят дев'ятий, ще діючі військові. дві тисячі п'ятий рік я бачила, і, до речі, молоді, молоді полеглої, на жаль, дуже багато. Тому, друзі, приєднуйтесь до ходи, до вшанування наших героїв і полеглих, і тих, хто ще боронить і наші кордони, і наше з вами життя.
Мене звуть Віталік. До війни я був музикантом, грав в гурті на бас-гітарі.
Музикантом.
двадцять четвертого лютого разом з друзями прийняли колективне рішення захищати нашу землю, і всі не, не будуть...
Тобто ви всім гуртом е, мобілізували? Пішли?
Не гуртом, у нас була своя хуліганська банда з вболівальників футбольного клубу «Дніпро».
Ага.
І ми всією нашою бандою пішли захищати Україну. От.
Якими були, якими були ці дні війни для вас тоді?
Потім...
Перші?
Ну, перші дні воно було незрозуміло, тому що ніхто не знає, що робити, ніхто не знає, що відбувається.
А ви без досвіду, так?
Да, ні в кого нічого нема, що там навіть військової форми не було, що ми там перші тижні там в джинсах своїх були, воювали.
Так, так.
От, а потім трошки зрозуміло, що відбувається, вже почали навчатися військовій справі і зараз продовжуємо захищати. Я вже не продовжую, я третього травня двадцять третього року отримав е, тяжке поранення, мені повністю розрубало плече, лопатку розтрощило.
Ви... Ого.
От, я вже на сьогоднішній день переніс вісімнадцять операцій.
вісімнадцять операцій?
Да, і, і досі ре-, реабілітуюся, досі займаюся.
Боже. Тобто у вас, у вас ліве, так? Ой, праве.
Права, ну, права рука, да, вона от в плечі майже не працює.
А вона у вас майже, тобто вона не піднімається, так?
М-м.
О, Боже. Дякую вам, що захищали, і спів, спів, співчуваю вашій, так, вашому такому пораненню, бо тому що це ж діє на ваше життя і на ваше здоров'я, ясна річ.
Служу українській нації. Ну, сто відсотків, але ну, така доля, і я її приймаю з честю, бо воювати за цю землю треба, і вона е, дійсно варта того, щоб за неї воювати.